5 років збереження сакральної спадщини. Проект «Врятуймо скарби разом» відзначає свій маленький ювілей. За цей час реставратори спільно з благодійниками дали друге життя різноманітним творам іконопису та скульптури. Та на досягнутому не зупиняються. 25 грудня в краєзнавчому музеї покажуть релікварій святого Пантелеймона. Для огляду він буде виставлений лише 4 дні, адже перебуває на реставрації. Ця пам'ятка у фондах музею вже давно, однак саме зараз, кажуть фахівці, заслуговує особливої уваги.
На самому творі є і дуже цікава ікона. Ікона з зображенням Божої Матері, розп'яття і святого Пантелеймона. В чому ідея? Святий Пантелеймон, цілитель, є захисником, великим захисником воїнства. Власне, ця ідея якраз нам дуже на часі, тому що дійсно та потреба захистити наших воїнів і молитися до наших воїнів, які зараз є на передовій, і підтримати їх в наших молитвах.
Релікварій, який покажуть на католицьке Різдво, датований 18 століттям. Фахівці наразі досліджують, звідки саме він походить. Проте запевняють, це рідкісна пам'ятка на території Галичини. Водночас письменник Тарас Прохасько відзначає, відновлювати та популяризувати сакральні твори вкрай важливо.
Заради чого взагалі ми, чому ми себе вважаємо якимись, ну, тими, хто ми є, що є підставою того, щоб себе почувати повноцінно, чому на нас хтось нападає. А от всі відповіді на ці багато питань є у цих всіх, скажімо так, скарбах.
Окрім презентації релікварію, на виставці збиратимуть кошти на допомогу армії, а ще покажуть нові твори, які потребують реставрації.